Ви, напевно, мене спитаєте, чому я ангел? Давайте ви подивитеся відео до кінця, і ви все дізнаєтеся. Великого вам перегляду. <laughs> Який класний. Ой, до мами хтось дзвонить, йду їй віднесу телефон. Мама, до тебе дзвонять хтось.
Що? Хто?
Я не знаю.
Алло? Алло, а це хто?
Алло, а ти де живеш?
Ну, хата 22, а що?
О, я якраз тут. Вийдеш?
Добре. А!
Що за голос? Іду подивлюся. Так, швидко. А де мама? Так. Хто тут у мене дзвонить?
Алло.
Алло.
А я знаю, де ти живеш. Хата 22, вірно?
Вірно.
Загляни в віконце.
Ну, добре. Так. Та більше видно. Думаю, тут загляну. Ні, тут не видно. Тут, інтересно, хто це і що йому треба? Так. Де більш видно. Так. Не тут, не тут. О, вот тут буде більше видно. Так, стоп. Ну, мені ніч не видно. А, во. А це не ви там стоїте?
Та я, бачиш, махаю рукою.
Бачу.
А в тебе хата відкрита?
Відкрита.
Ну, добре. Можеш ти вийти на двір.
Та добре. Так, що там сталося? Так, йду подивлюся. Так, стоп. Що? А, так. Мені дуже інтересно, хто там? Мама? Це ж мама моя. Треба ховатись, бо він мене точно знайде. Швидко.
Швидко ховаюсь. Так. Так. Фух.
А ну йди сюди. А ти де є?
Не скажу.
А вот де ти є.
А, не рухай мене. Не рухай мене.
Сюди ходи.
Не рухай мене.
Сюди.
Не рухай. Не рухай мене.
А ну йди сюди.
Ні. Ти мене не візьмеш. Тікаю. А, тікаю швидко. Ні. Не рухай мене.
А ну йди сюди.
Не рухай мене.
Лягай сюди, малятко.
Не рухай.
Блін, хай тут лежить, а я піду поп'ю водички, бо так в горлі пересохло.
Що зі мною? Я що, привид? І що мені робити? Це він. Так, треба його прибити, як він мою маму і мене, що я стала ангелом. Іди сюди. Тихо, тихо. І получай! Получай!
А.
Отримуй! На! М. М. Ха. Є. Ну, во, моя історія закінчилась, як я стала ангелом. Ну, думаю, вам це відео сподобалось. Пока!